День працівників дошкільної освіти – це свято, коли ми вдячні тим, хто формує перші кроки у світі знань і доброти у наших дітей. Ця професія вимагає не тільки знань, але й безмежної любові та терпимості. Кожен день вихователі та педагоги створюють навколишнє середовище, де маленькі душі можуть розцвітати, де вони вчаться бути дружніми, творчими та допитливими. Святкуймо цей день з вдячністю до всіх, хто присвятив своє життя розвитку та навчанню дітей. Це свято шана тим, хто кожен день робить наш світ яскравішим і кращим, вкладаючи в нього найбільший скарб – знання та найтепліше серце – любов до дітей.
Сьогодні особливий день, коли ми відзначаємо важливу і благородну роботу всіх працівників дошкільної освіти.
Ви ті, хто відкриває перед маленькими дітьми шлях у світ знань та можливостей, надаючи їм найкращий старт у житті.
Ви наділяєте дітей навичками, здібностями і найважливішими цінностями, які вони несуть з собою протягом усього життя.
Ми вдячні вам за ту безцінну роботу, яку ви виконуєте кожен день.
Бажаємо вам здоров'я, невичерпної енергії та завжди бачити у своїх вихованцях яскравість майбутнього.
Завдяки вам світ стає кращим, а діти щасливішими та підготовленими до великих досягнень.
Нехай кожен день роботи буде наповнений радістю, сміхом та досягненнями.
Вітаємо з Днем працівників дошкільної освіти!
З Днем працівників дошкільної освіти!
Днем працівника дошкільної освіти!
Днем працівника дошкільної освіти!
З Днем працівника дошкільної освіти!
З Днем працівника дошкільної освіти!